Так, а сьогодні ми працюємо в Броварах. Яка площа? Виконуємо другий етап, навішуємо кондиціонер, придбаний у нас замовником на чужій магістралі. Магістралі, бачите, які тоненькі. Все качественно, все як ви полюбляєте. Ми працюємо з тим, що є. Те, що, те, що заклали вам під час ремонту, тим нам виходить і працювати в подальшому. Такий кондиціонер, такий кондиціонер. Це все Епіцентр у нас. Місто Бровари. Вартість такої роботи на сьогоднішній день від чотирьох тисяч гривень. Це другий етап. А по монтажу, якщо у нас стандартний монтаж до трьох метрів магістралі, потужність сім, дев'ять, дванадцять, вартість шість тисяч п'ятсот гривень. Це включаючи туди кріплення м, внутрішнього зовнішнього блоку, кронштейни і магістраль до трьох метрів магістралі. До трьох метрів. Е, Труба одна четверта, три восьмих. Вона підходить для сімки, дев'ятки або дванадцятого кондиціонеру інверторного типу. Е, Додатковий метр після трьох метрів магістралі коштує вісімсот п'ятдесят гривень. Такі ціни на цей сезон. шість тисяч п'ятсот, три метри, додатково вісімсот п'ятдесят гривень.